Всім привіт, друзі! Ось і настав час показати вам, як працює моя годинникова станція, або, як то кажуть, на неї ще часова станція. І як бачите, вона може працювати від акумулятора, ось так. Але я її вмикаю на зарядку, щоб акумулятор був зарядженим, тому що він від вейпу і він слабенький. Він тримає максимум добу. Ось так. Вмикаю часову станцію. Як бачите, стрілка зробила один рух на годиннику і годинник пішов. Далі, наприклад, я хочу його перевести час, натискаю ось цю кнопку. І як бачите, часи почали переводитися. Ну, це кнопка для більш е, такого чіткого наведення часу. А ось вимикач для більш такого грубого наведення часу. Я його вмикаю просто. І він, як бачите, тепер сам переводить годинник. Ну, наприклад, я годинник навів і вимикаю переведення часу. І далі йдуть секунди. Буває таке, що в цих годинниках, що е, відразу, коли буде тут п'ятдесят дев'ять, стрілка може не, не піти. Це пов'язано з тим, що е, цей годинник працює від, від зміни полярності плюс, мінус, мінус, плюс двадцять чотири вольта, плюс, мінус двадцять чотири вольта, мінус, плюс двадцять чотири вольта. І може бути просто так, що совпаде саме з тим, що е, уже це був, була ця полярність, і вона знову може вернутися. Як бачите, стрілка не пішла. Хоча п'ятдесят дев'ять тут було. Нічого страшного, зараз е, пройде ця хвилина, і на наступній цій хвилині вони почнуть працювати як слід. Це, скажімо, тут е, часова станція ні в чому не винна. Це буде працювати люба так часова станція, якщо полярність не співпаде. Ось так. Тому що, скажімо, катушка намагнітилась саме такою полярністю. І якщо вона знову приходить, та сама полярність, то, вибачайте мене, вона вже не піде. Потрібна зміна полярності, щоб вона змогла перевернути ось цю стрілку хвилинну. Ну ось, як бачите, зараз вона має піти. Ось і все, годинник пішов.
Якщо є бажання, щоб я вам показав е, повністю схему цього годинника, намалював, то просто напишіть це в коментарях ось так. Я намалюю схему, також поясню, як прошити Atmega вісім, для того, щоб у вас получився ось такий первинний, первинний годинник. Або годинникова станція, або часова станція.
Ну, а я вже її протестував, і вона мені сподобалася ось так. Також я прочитав в інтернеті, що, е, скажімо, уходить е, по секундах кварц Натмегі вісім часовий за один місяць дві секунди. Це мене повністю влаштовує.